Як посію жито в яр, як посію жито в яр, жито в яр, жито в яр, ходи ти, ходи я, ходи, бариня моя, бариня. Мар'я Іванівна, Варвара Степанівна, Іва Данилівна, Тетяна Кирилівна, Савка Григорович, сам Харитонович, бариня. Ой, бариня, бариня, чого тебе надо, надо, чи кучера, чи лакея, чи погонича Матвія, бариня. Як скошу я жито в яр, як скошу я жито в яр, жито в яр, жито в яр, ходи ти, ходи я, ходи, бариня моя, бариня. Мар'я Іванівна, Варвара Степанівна, Іва Данилівна, Тетяна Кирилівна, Савка Григорович, сам Харитонович, бариня. Ой, бариня, бариня, чого тебе надо, надо, чи кучера, чи лакея, чи погонича Матвія, бариня. Як зв'яжу я жито в яр, як зв'яжу я жито в яр, жито в яр, жито в яр, ходи ти, ходи я, ходи, бариня моя, бариня. Мар'я Іванівна, Варвара Степанівна, Іва Данилівна, Тетяна Кирилівна, Савка Григорович, сам Харитонович, бариня. Ой, бариня, бариня, чого тебе надо, надо, чи кучера, чи лакея, чи погонича Матвія, бариня. Як знесу я жито в яр, як знесу я жито в яр, жито в яр, жито в яр, ходи ти, ходи я, ходи, бариня моя, бариня. Мар'я Іванівна, Варвара Степанівна, Іва Данилівна, Тетяна Кирилівна, Савка Григор, сам Харитонович, бариня. Ой, бариня, бариня, чого тебе надо, надо, чи кучера, чи лакея, чи погонича Матвія, бариня.